Городище, вулиця Спокійна, дубочок з березкою. Мало бути з вільхою, але вільхи поки нема. Щоб не ждать, поки проїде, позвонили до людей, спитали. Кажуть, ми не проти. Он рядок крайній, як завжди, відпадає, і той, що поперек іде, падає вниз. Дубочок видно окремо, береза окремо. Все зложене, без пустот, як має бути. А завантаження, як завжди, було в прямому ефірі в Ютубі і в Тіктоці. Хто хотів, той бачив. Зараз побачите, яка буде купка. То не, не зілочок дві жмені. Це газончик. О, ляпнув кришки, як настоящий самосвальщик. Ось така кочара дров. Це наша одна машина. В укладочку, як має бути.